Доброго дня! Вітаю вас всіх на каналі Таро Релакс. І відразу хочу вам подякувати за підтримку каналу. Хочу вам подякувати за ваші лайки, за ваші підписки і за ваші коментарі. Для мене це дуже важливо, зворотній зв'язок. Хочу вам нагадати, що на каналі вже вийшов таро-прогноз на жовтень. Якщо ви не переглянули, можете зайти і переглянути. А також не забувайте лайкати, підписуватись, хто ще не підписався на мій канал. Натискайте дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про виходи нових відео. До речі, напишіть в коментарі, чи ви переглядаєте таро-прогнози по вашому асценденту. Якщо ви не знаєте, який у вас е, знак зодіаку по асценденту, я в описі до цього відео прикріплю посилання, а потім вже в коментарі, і ви зможете дізнатися, який у вас знак зодіаку по асценденту. Ви там укажете дату народження, час народження та місто народження. І це вам буде давати більш детальну інформацію стосовно ваших прогнозів. І це доповнююча інформація до вашого головного прогнозу знаку зодіаку. А сьогоднішнє наше відео присвячене сонячному затемненню, яке відбудеться чотирнадцятого жовтня. Цим затемненням керує планета Венера, яка відповідає за стосунки, за любов, за гроші, за наші бажання і реалізацію наших мрій. Давайте подивимося, як ця енергія буде проходити у стрільців. Що чекає стрільців в період сонячного затемнення чотирнадцятого жовтня? Які енергії будуть присутні у стрільців? Стрільці. Двійка жезлів. Деякі стрільці, можливо, будуть планувати собі якусь дорогу. Час, можливо, ви не визначені ще, але ви будете визначатися. А також у стрільців, у деяких, може бути вибір. Вибір нової роботи, вибір, знову ж таки, в відносинах. Можливо, у вас буде два кандидати е, на ваше серце. Вибір – це вже добре, коли, ви, коли є що обирати, так? Давайте далі подивимось.
Які енергії будуть присутні у стрільців на сонячне затемнення чотирнадцятого жовтня? Що чекає стрільців? Стрільці. Ієрофант. Деякі стрільці будуть, будуть, потрібна буде допомога якогось спеціаліста, консультація, можливо, стосовно якоїсь дороги або стосовно вибору. Можливо, деякі стрільці оберуть якийсь курс навчання і захочуть отримати нові знання. Або деякі з вас, стрільці, можуть самі надавати якісь консультації або поради. Це, можливо, просто буде порада ваша, вашим близьким. А також ієрофант – це е, непосередковано пов'язане з, з церквою. Це наставник у нас, так? Можливо, хтось з вас буде робити якісь церковні обряди. Це ще теж може бути. Ну, ієрофант – це в нас підтримка завжди, підтримка в ваших справах. І ця енергія нам уже каже, що у вас дуже велика вірогідність, що у вас оцей цей вибір, ви його зможете реалізувати так, як, як вам це потрібно, тому що у вас буде підтримка. Старший аркан. Давайте далі подивимось, що чекає стрільців сонячне затемнення чотирнадцятого жовтня. Які енергії будуть присутні? Стрільці. Туз жезлів. Це активні дії. У вас може з'явитися якась ваша е, ідея. Не, не то, щоб ідея, а ви вже зможете її реалізувати. Скористайтесь цією можливістю. В цей період ви зможете реалізувати м, на краще і вирішити всі свої е, справи в вашому, е, так, як вам потрібно. А також е, туз жезлів – це в нас щось нове. Нове в роботі, нове відносини. Можливо, у вас з'явиться новий партнер, або м- хтось із стрільців захоче одружитися або обвінчатися.
Тому що у вас буде стояти вибір уже, можливо, переходити на новий рівень відносин. Це ще так у декого може програтися. Або не то, щоб обвінчатись, а узаконити шлюб, відносини, узаконити відносини. А також туз жезлів в відносинах це він приносить нам пристрасть, такі за, е, захоплення, дуже такі емоційні, сексуальні відносини. Це якщо е, стосується особистого життя. Для роботи це теж дуже круто. А в побуті ви будете дуже активні, тому що вам не прийдеться сидіти на стулі чи на дивані. Ні, ви будете активні в цей період для реалізації ваших бажань. І це добре, тому що у вас є підтримка. Підтримка порадою, моральна підтримка. Давайте подивимося далі. Фінальна карта, фінальна енергія на період сонячного затемнення чотирнадцятого жовтня для стрільців. Фінальна карта. Вісім жезлів. Вісім жезлів. Ну, у вас цей період, я вам хочу сказати, що він буде дуже активний. Якісь події дуже швидко будуть розвиватись. Навіть, можливо, швидше, чим ви цього е, думали і планували. А також вісім жезлів нам е, в поєднанні з двойкою жезлів може сказати, що е, з початку цього періоду ви, начебто, у вас ще немає такого от плану, куди я хочу чи поїхати, тому що це швидкість, це дорога, вісім жезлів. І ви в кінці цього періоду ви вже знаєте, куди ви поїдете, і ви купуєте квитки і їдете. Тобто у вас цей період з чотирнадцятого жовтня, ну ви ж знаєте, що енергії будуть програватися раніше, ніж чотирнадцяте жовтня, і до місячного затемнення, до двадцять восьмого жовтня. Тобто ви в цей період будете дуже активні. Але поряд з вами буде ієрофант, який вам допоможе завжди порадою, а також підтримує в ваших починаннях.
Ну, стрільці, ви такі, е, е, ви вогняний знак, тому це для вас зрозуміло, що ви будете такі активні. А також вісім жезлів нам може сказати, що дехто е, може отримати відповіді, повідомлення з-за кордону. Можливо, ті, на які ви чекали. Що в нас ще вісім жезлів? Ну, вісім жезлів також в, в особистих стосунках може програватися, що е, у вас буде е, бурне особисте життя. <laughs> Це може так програтися у декого. Але у вас є, є енергія, є сили, є ідеї. А саме головне, що у вас буде реалізація, тому що жезли – це у нас завжди реалізація. Це не тільки наші думки і наші плани, а це вже події, які будуть відбуватись і реалізовуватись. Я тут навіть не потрібно витягати доповнюючих карт. Стрільці, ви будете активні в цей період часу, у вас будуть з'являтися нові проекти, у вас буде е, виникати вибір перед вами, але ви отрим, отрим, будете отримувати підтримку у ваших починаннях. І все у вас буде програватися дуже швидко. Бажаю вам енергії і сили на всі ці ваші події, які ви собі запланували. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал, хто ще не підписався. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!